Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія і українці. Ми допомагаємо влаштуватися і інтегруватися українцям на цій землі, на землі Іспанії. В цьому відео хочу вам розповісти. Я зробив порівняльний аналіз для біженців по країнам Румунія, Іспанія. Які є відмінності, де краще, де гірше. Так? Отже, почнемо з програми. Так? Як такого соціального житла в Румунії нема. Так? В Іспанії, якщо ти заїжджаєш, стаєш на програму в такі організації, як СЕАР, АКСЕМ, там, ІПАСЕМ, АПІПАКАМ, Круз-Роха. Якщо ти стаєш на їхню програму, так, тобі зразу ж, майже в цей день, ну не майже, а в цей день виділяють соціальне житло, це хостел або готель, і ти починаєш жити в цьому хостелі, вони тобі оплачують цей хостел і їжу. От, наприклад, буквально позавчора поселили ми людину, так? Значить, в її хостелі, де вона поселилася, вона жила в квартирі у людей, так, і поселили в хостел. Тобто, я подивився на букінги, так, от цей номер, от, ну, це койко-місце, так би мовити, воно в цьому хостелі коштує 45 євро на добу. Уявіть собі. І плюс іще триразове харчування, так? Тобто можна порахувати. І зараз в таких хостелах в Іспанії знаходиться дуже багато людей. Дуже. Це вони ще з березня сидять в цих хостелах, бо ще не почалась для всіх масово не почався перехід на першу фазу програми. Так? Значить, що в Румунії? В Румунії діє державна програма 50 на 20, вона називається. 50 на 20. Так? Так як тебе не селять в соціальне житло, бо його фактично немає, так? Кожен румун, кожен резидент або громадянин Румунії може звернутися до уряду і сказати, що я готовий розселити у себе вдома українців, так? І або в готелі, або вдома у себе, ну дивлячись у кого що, так? І уряд виплачує цьому громадянину, так? Виплачує йому 50 лей, 50 лей на оренду цього житла в день і 20 євро на харчування нібито, ну і на особисті потреби, так, в день. Але розумієте, що кажуть наші там друзі, да, хто там живе, вони кажуть, що оці 20, які він виплачує, це не обов'язково, що він вам їх віддасть на руки. Так само, як в Іспанії, він може просто потратити на їжу, принести вам їх і сказати: їжте. Все. Ви розумієте, що таке 50 і 20 лей? Це 10 євро і 4 євро. Так? Небагато, але ця система мені подобається. Зараз Іспанія очікує на те, що тут буде введено таку ж саму систему по виплаті самим біженцям. Тобто не власник квартири буде отримувати, а самі біженці будуть отримувати 400 євро. Так?
Для того, щоб, якщо вони живуть в сім'ї у іспанців, бо сім'ї волонтери теж набрали дуже багато українців до себе, і вони живуть. Хтось живе, хтось поїхав в соціальне житло, хтось вже переїхав навіть до України, хтось в Німеччину переїхав, ну по-різному буває, але вони живуть. І зараз ми очікуємо от початку цих виплат. Ось вони повинні вже настати, тому що час підходить. У цього закону є кінцева дата, до якої він діє, це 23 грудня 2024 року, наскільки я пам'ятаю. Так? Значить, і от таким от чином, от якщо б зараз це зробили так, як в Румунії, по принципу, да, але гроші, щоб виплачували більше, в Іспанії взагалі було б клас. Хочеш ідеш на програму, соціальне житло, хочеш залишаєшся в сім'ї у людей. Далі. Оренда житла. Оренда житла в Бухаресті, так, коштує приблизно 300-400 євро. Так, в місяць. Це невеличка квартира, однокімнатна, там, ну, правда, у них так само, як в Іспанії, у них нема такого, як студія, наприклад, такого нема. Є кухня і є спальня, тобто неможливо однокімнатна, наприклад, у нас така річ, як однокімнатна квартира, це двокімнатна по-нашому, бо спальня завжди повинна бути окремо. Тобто у них зал, він просто для зібрання, бо люди люблять шумні компанії і збиратися, і говорити дуже багато, і голосно. Так? Тому так, якщо порівняти в Іспанії, от квартира, наприклад, яку ми знімаємо, теж в великому місті, от, ну, там, це четверте місто по величині в Іспанії, це Севілья, ми знімаємо за 650, було 700, зараз їх понизили і стало 650, бо домовились з власниками квартири, це дуже добрі люди, вони війшли в наше положення, і ми зараз платимо таку суму, так? Значить, у таких містах, як Бжешов, та, наскільки я, чи я правильно говорю, підкоригуйте мене, якщо я неправильно сказав, так, це невелике місто в Румунії, то можна зняти за 200 і за 300 євро квартиру, так? Це в цьому плані краще, так? Плюс в Румунії немає проблем от з цими паперовими речами при зйомі квартири. Все тобі здають, все. Ти заплатив гроші, з тебе не вимагають контракт і так далі. В Іспанії це вообще, з тебе вимагають контракт, іноді вимагають виписки по зарплаті останні три. Так, іноді вимагають деякі справку з служби зайнятості, що ти не числишся зараз безробітнім. Розумієте, це <laughs> достатньо важко буває от нашим людям зняти. От уявіть собі, почали тобі виплачувати в Іспанії допомогу, а її почнуть виплачувати на другій фазі. Тобі на руки почнуть давати гроші, так?
І от ти йдеш, у тебе гроші є, а роботи в тебе нема. Так? І вони не погоджуються багато на це. Ми шукали квартиру свою тут в Іспанії десь 2 місяці, нам всі відмовляли, тому що є діти, так? А з малолітніми дітьми тебе, ну, з квартири майже ніхто не вижене, чуть що. Да? От, і нема роботи, ви розумієте, якби? От, ну це просто воно попалося, отак от одне оголошення, позвонили наші друзі, от, і вони погодились на сіту, щоб ми подивились квартиру, і там вже договорилися. Так? Далі. Значить, також географічна близькість до України. Так? Ну, в Румунії є така перевага, як географічна близькість до України. В Іспанії, <laughs> на жаль, такого нема, але от іще до ковіда, так, до ковіда, наскільки я пам'ятаю, це Ryanair, так, ні, SkyUp, така компанія була, авіакомпанія, вона запустила рейси в Україну, 50 євро коштував квиток. Ну, тобто я вважаю, що це нормально, ти долетів з Малаги, це з Малаги були рейси, долетів в Київ, все, клас. Так, значить, далі. Чим класно в Румунії, так, і ще ж. Ну, також там є море і є пляжі, так? У нас є і море, і пляжі, і океан, і гори, у нас є все фактично. І ліси в нас є, і національні парки. Іспанія просто дивовижна. Це неймовірно, неймовірно красива країна, неймовірно гарна природа, на яку можна споглядати вічно і мандрувати виключно по одній Іспанії. Тут не знаю, скільки треба палива витратити, щоб об'їздити і хоч просто подивитись. Ти от в одне місце виїжджаєш, все, там настільки класна архітектура, настільки різні природні ландшафти, наприклад, і різна кухня. От ти вже 50 кілометрів від'їхав, все там вже буде різне, вони по-різному будуть готувати якусь страву, або в них буде якась національна страва. Своя, місцева. Так? Далі. В Румунії більш просте поселення з домашніми тваринами. Тобто, якщо ти знімаєш квартиру, так, ти ж зразу її, виходить, можеш знімати, так? То тобі, виходить, що ти можеш з власником домовитись, який любить домашніх тварин, все, і тебе просто беруть туди, да і все, і селишся з твариною. Наприклад, в Іспанії ні. Якщо ти йдеш в соціальне житло на програму, заборонено з домашніми тваринами. Так? Значить, ну, звісно, що коли ти знімаєш вже квартиру, так, там вже простіше, тому що, ну, ти можеш домовитись так само з власником. Тут залежить від того, чи вони погоджуються, чи як вони відносяться до тварин і так далі. Ну, багато людей погоджуються, це не проблема. Так? Далі.
Є приватні клініки в Румунії, які допомагають українцям на волонтерських засадах, допомагають їм лікуватися. Так, в Іспанії такого нема. Але тут безкоштовна медицина. Тут ти йдеш і отримуєш все, що тобі треба, от просто на рівному місці, оформивши просто свій тимчасовий захист. Так? Далі, також в Румунії є безкоштовні автобуси, міжнародні для українців. Тобто вони, одна компанія є приватна, яка зробила для українців, наприклад, які хочуть в Італію, да, поїхати. От, тому що Румунія прийняла 600 тисяч українських біженців. Це друге місце після Польщі. Розумієте, це багато дуже. І вони, ну, країна не дуже багата в Євросоюзі, так? І їм треба десь розселяти. І краще, щоб хтось, можливо, поїхав вже далі там, до Італії. Ну, от уявіть собі, Румунія 600 тисяч, так? Іспанія 100 тисяч українських біженців прийняла. Різниця дуже велика. Так? Тому у нас, наприклад, нема черг на заселення. Ти приїжджаєш, тебе в перший день селять. Так? Ось такий порівняльний аналіз. Маю надію, що він вам був корисний. Бажаю вам інтегруватись на цій землі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і дзвіночок.